Ну а далі з нами на зв'язку Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України. Ганно, вітаю.
Добрий вечір.
Хотілося для початку дізнатися, що відбувається з оперативною ситуацією у нас на півдні, оскільки від самого ранку якось штормить інформаційне поле, з'являються різні повідомлення про Херсон і Херсонщину, мовляв, росіяни крадуть звідти все і терміново виїжджають, але скептики кажуть, що це може бути інформаційно-психологічна операція, мовляв, таким чином заманюють наші збройні сили в Херсон для того, щоб там влаштувати вуличні бої. Що чути з півдня?
Вкрай важливо критично ставитись до тієї інформації, яку подають росіяни, тому що війна – це в тому числі мистецтво обману противника. І ми повинні розуміти, що з одного боку росіяни демонструють нібито дії, ну, приміром, щодо виводу певних людей, певних сил і засобів з регіонів. З іншого боку, ми бачимо, що вони продовжують розвивати тимчасово окуповані території, приміром, продовжують свої заходи з їхньої інтеграції в російський простір. Тому не варто сприймати це все однозначно, треба інформацію аналізувати в комплексі для того, щоб зрозуміти. І сьогодні на півдні, якщо ми говоримо про актуальну інформацію, триває активна оборона. Власне, так само, як і на Сході вона триває. Звісно, що динаміка війни різна. Є періоди, коли інтенсивність бойових дій дуже висока, і коли ми бачили з вами дуже миттєве просування вперед і звільнення наших територій. Бувають інші фази війни, як це відбувається зараз, коли йде активна оборона, і наша перемога і заслуга Збройних сил полягає в тому, що вони не здають при активному наступі жодного сантиметру української землі. Разом з тим, у нас є на сьогодні напрямки, де ми поступово витісняємо ворога з зайнятих територій. І як тільки можна буде все говорити, ми, звісно, про це повідомимо. Генеральний штаб обов'язково заявить про це.
А хоча б географічний напрям якийсь, де ми його витісняємо, можна зараз повідомити? Чи треба чекати Генштабу?
Безумовно, ми витісняємо і на південному, і на східному напрямку по певних регіонах. Якщо говорити про східний напрямок, ви знаєте, що там епіцентр подій і епіцентр боїв – це Донецька область, і це Соледар, Бахмут і все, що поряд. А разом з тим на сході є регіони, де ми поступово, але впевнено витіснюємо ворога.
Добре, звучить перспективно. Чекаємо тепер на роз'яснення нашого Генерального штабу, але паралельно хочу поцікавитися. Знаю, що українська діаспора в особі Світового конгресу українців також зараз співпрацює з Міністерством оборони, в тому числі активно. Чи можна тоді про це так відкритіше розказати?
Буквально за хвилину до нашого ефіру у мене завершилась зустріч дійсно із представниками Світового конгресу українців. Вони підтримують Україну по різних напрямках. І ми говорили про співпрацю в інформаційній сфері. Ви знаєте, що Міноборони координує діяльність Military Media Center. Ой, ой-ой-ой.
Ой, так, це нормальна традиція, коли ми всі вмикаємося через телефони.
Це <laughs> да. Ну, буває і таке. А ну, налаштовані, да, зараз нормально.
Та, прекрасно.
Ну, у нас прямий ефір, все може бути.
Так.
Да, значить, ми домовилися про нашу співпрацю в інформаційній сфері, це дуже важливо. І Military Media Center – це єдиний майданчик всіх сил безпеки і оборони, які сьогодні разом на всіх фронтах, да, це силові відомства, які всі разом воюють. І ми зараз інформаційно посилюємося. Ну, по-перше, це видно з ефірів і постійної інформації, яку ми надаємо, але ми розширюємо наші горизонти, і наша інформаційна робота сьогодні ще буде підтримана і Світовим конгресом українців, і ми надзвичайно їм за це вдячні.
А чим вони можуть допомогти? У них немає своїх медій. Яка їхня буде частина цієї допомоги?
А у нас, дивіться, частина або важливий дуже напрям нашої роботи – це робота з іноземною пресою. І тут ми потребуємо і професійної допомоги, і координаційної допомоги, тому що, ну, це не секрет, ми говоримо про ці цифри, в нас більше 10 тисяч акредитованих журналістів, і скоординувати цю роботу надзвичайно складно. А ми в цьому з вами зацікавлені, тому що інформацію, яку вони подають в світ, це дуже важливо для України, бо так формується підтримка нашої держави на міжнародному рівні. І тому ми говорили з Світовим конгресом українців, по-перше, про цей напрямок дуже важливий, да? Це робота з іноземними медіа і вихід по цій роботі на більш професійний рівень. І друге, нам важливо про нашу війну говорити не тільки новинами, як ми щойно з вами говорили, по цьому напрямку там наступ, по цьому напрямку там активна оборона, ще щось. Нам важливо осмислювати і інтелектуально те, що відбувається і з історичної точки зору, і з юридичної. І тому ми разом спробуємо розширити інформацію про війну і давати не тільки контенту, такі новини, але і вже такі більш серйозні інтелектуальні і аналітичні речі.
Дякую, сподіваюся, все вийде. Світовий конгрес українців теж візьметься за це. Ганна Маляр була з нами в ефірі, заступниця міністра оборони. Далі продовжить Орест Дрималовський, він уже на робочому місці.